Сьогодні ми вшановуємо нашу Ірину Сеник, яка із небес молиться за нас, за нашу Україну, щоб сонце Божої любові зігріло землю нашу рідну. Вона благає: Матінко Божа, Матінко Божа, країни, княгине, моя молитва до тебе лине, тобі складає серце леліє, щоб сповнились батьківські мрії, щоб виростали скоріш наші діти, щоб не цурались знань та освіти, щоб збудували нову державу на подив світу, батькам на славу.
Хай не згасне дух Ірини Сеник. 14 років тому покинула земний світ і полинула до Бога душа однієї з найдостойніших, найвідданіших дочок України Ірини Сеник. Вона з когорти тих, кого називаємо духовними матерями українства.
Благ для себе не шукали, про власне Бога не просили. Красу, любов і молоді літа Вкраїні рідній присвятили. В борні, у тюрмах і на волі, в щасливу та лиху годину святеє гасло «Бог і Україна» плекали, мов свою дитину.